Обід на мому карніворі. Сьогодні мій обід, скажу вам так, що навіть дуже-дуже запізнілий. Яка то година вже? 16:23. Але по-чесному признатися, довгий час не хотілося їсти, бо мала справи, їх вирішувала. А тепер вже апетит звірячий. Так, вчора я не з'їла всю рибку, яку вам показала. От шматок на сьогодні лишила. Посмажила 3 яйця. Давно не смажила, захотілося, щоб такий жовточок був цілесенький. І в камері в мене було відварне м'яско. Яловичина це. Ви знаєте, я довгий час їла місяць, і вона мені, вже не могла на неї дивитися. А сьогодні я дуже захотіла яловичину. Я її розморозила, розігріла. От, і от такий чудовий в мене сьогодні карнівор обід. Усім смачного і гарного дня, і гарного настрою. Саме головне, мирного неба усім нам над головами і міцного-міцного здоров'я. Щасти вам, друзі, в усьому і смачного, хто разом зі мною обідає, снідає або вечеряє. Бо я не знаю, коли ви будете дивитись це моє відео. До побачення.